Всім добрий вечір. Там, значить, почнемо нашу, як кажуть, почнемо монолог. От. Зараз я хочу тут дещо розповісти. Ну, по-перше, хотів поздоровити. Вчора було день народження Юлії Тимошенко. От. Знаєте, всі розхвалюють себе там. То Залужного там, Петя Порошенко прямо там із шкури ллється, рветься там. <laughs> І не дарма, тому що вся Західна Україна, ну майже вся, за Петю Порошенка там рве груди. Ну там мафія, ви знаєте. От. Так, значить, <laughs> ну що робити? Це ж п'ята колона, в принципі, повірте, що це народ не розуміє, що він, народ там все підкоряється мафії. От. Там, <laughs> він, знаєте, от, пам'ятаєте, я казав, що то, ще місяць назад, що міни, снаряди не вибухають, не стріляють там, коротше. Зараз піднялося це питання. Там Веніславський уроженець, там ті з Западенщини, кричить, та то все ерунда, та ми там повернемо назад, це 5 мільярдів гривень витратили, розумієте? Та подумаєш там, армія без снарядів. Ну, просто немає слів. Ну, як дивлюся, як тільки западенець, значить просто якийсь ворог України. Розумієте, за це розстрілювати треба, а він виправдовується. Виправдовує, що та подумаєш, там ерунда. Там 100 тисяч снарядів мін не поступило в армію. Кажуть, знаєте, от, а ти не любиш там западенців. Та ні, ну народ там різний. Питання в тому, що після того, як вони проголосували за Януковича, розумієте, все ж пішло крахом. Після цього Майдану війна. Ще Тягнибок там з тими по наказу Путіна 1 січня влаштував походи по навістам западенців, галичан. Вони з факелами кричали смерть москалям. І 11 телекамер російських знімали. Ну це ж взагалі, ну, Путін не міг армію свою проти України піханути. От. Ще традиції залишалися, разом вже воювали в Другу світову. А тепер після цього пішли нацисти бити нацистів. Так що тепер терпіть, ми з вами нацисти. Фашисти, нацисти, бандеровці. Коротше, вся сволочь садистка. Да, тепер на нас повісили вбивство поляків, жінок, дітей, просто українців там. <clears throat> Ну, Бачите, ну, я не знаю, я. І всі кажуть, да ну, це не може бути. Може бути. Там мафія дуже страшніша, ніж Донецька. Донецька прямо говорить, а ці всі скриті, всі з-під тишка, як кажуть. Да? Ну, <laughs> саме цікаве, що засідання НАТО, да, по поводу війни на Україні, там приходом Трампа, вони на цей, бачите, стріляють голуби. Вони цей, на Меркурій, ретроградний Меркурій вирішили засідання зробити. Ну, капець. Звідси можете не сумніватися, який буде результат. От. Поговорять, поговорять і все, і потім знову треба все це говорити. Нічого не буде. <laughs> Кличко взагалі там, да, на 1 грудня вирішив відкрити міст Подольський, оце, от, да, на Троєщину. А це ж, по-перше, новий місяць, да, новолуння, там, да, молодик. Розумієте, чому річ? Це сатанинські сили. У них така традиція. Всі президенти, всі укази робили на молодик, на новий місяць. Розумієте? А це на бісовські дні. Ну, то бісовська сволота це робить для того, щоб в Україні все провалилося, просто не працювало. Ой, кого народ вибирає, а? Кричить: ой, давай же, Залужного там. Інваліда. Ви <laughs> Залужний інвалід, а народу похер. Подумаєш там, інвалід, а зато Залужний, да, всі розхвалять його, давай. А то, що він, скільки він вложив душ там, у 23-му році, розумієте, на півдні. Там всі бояться навіть говорити, скільки там наших солдат загинуло. Їх косили просто, <laughs> навіть Зеленського зняв. Ну, не растерзал, а послав там послом, да? То своя людина, там все своє. Так, кошмар. Ну, тепер давайте я хочу тут трошки з медичним аспектом, да? Ну, першого числа там грудня, я ж кажу, що це молодик. Ну, за 3 дня перед молодиком краще нічого не робити. Розумієте, в чому річ? Ну, то починається вакханалія темних сил, починається за 3 дня. Тобто агресивність, підвищується агресивність. Тут, розумієте, Путін грозиться кинуть сюди на Київ свою ракету, вот, межконтинентальну, там, середньої дальності. Ну, в общем, короче, всім дуже цікаво. Вот. Ну, тут, значить, я просто повиписував там. <clears throat> Вот. Ну, там, це буде молодик, місяць там буде по стрільцю йти.
От, ну там неділя, понеділок. Ну, краще з печінкою не займатися. Я думаю, там погіршення буде, у кого там жовчний. От, так що тут треба бути ніяких хірургічних втручань. Ну просто ви самі розумієте, що це дуже небезпечно. Ну, тут результат буде плачевний. Тим більше зараз ретроградний Меркурій. Якщо можливо, то треба відкласти на другу половину грудня. Оці, скажімо, серйозні справи. А от тут 3-4 <laughs> грудня, о, тут вівторок, середа, да, буде. Тут місяць в Козерозі, ну не йдіть ви лікувати зуби. Ну не можна зуби лікувати. Ну, вірніше, можна, ну я вам кажу, що це буде дуже проблематично, потім будете тижнями доліковувати ці зуби. О, тут на операцію на кісткову систему теж, там на хребет, не дай Бог. От. І мануальну терапію не можна робити, от у чому річ. І масаж. Я бачив результати жорсткого масажу. На місяць в Козерозі провалювали, масажист провалював хребець. Розумієте? Ну, людина там інвалідом ставала не один раз. О, значить, ну, 5, 6, 7 там місяць піде там по водолію, там навіть до суботи. От. Ну так особливо страшного нічого немає там в водолії. Там просто алергічні реакції посиляться. От, але не раджу, ну, скажімо так, астрологія не радить робити операцію на венах, на ногах. От, там можуть бути ускладнення, от у чому річ. Розумієте, коли хірурги втручаються в такий день по цьому органу, де місяць знаходиться, ну, образно, от, це значить, що він може внести, по-перше, зараження, розумієте, в чому річ? По-друге, там, значить, кому сподобається, якому органу сподобається, коли у нього йде чистка, то там хтось втручається. Ну, скажімо, не дуже гарна річ. О, так, 7, 8, 9. Я тут, короче, <laughs> поздравляю тих всіх, хто буде випивати в цей період, так? От. Тому що місяць в рибах, це, ну, операція на ногах, на щиколотках, це само собою, там, ногті там. Ну, це, скажімо, не інша річ. Але головне це анестезія. По-перше, людина не може визначити, яка в неї доза там алкоголя, наприклад, яка доза анестезії. Ну, скажімо, анестезіолог, він робить по, ну, як він, яка вага, от, стільки препаратів. Ну, річ у тому, що в той момент <clears throat> різні організми по-різному сприймають анестезію. От у чому річ. Ну, тобто треба бути Дуже, дуже треба бути обережним. От. <laughs> З алкоголем тим більше. Да? З наркотиками, алкоголем. Просто дози людина не бачить. От, значить, там 10-11, от, місяць в Овні. Ну, всі операції на голові взагалі там, на очах, на вухах, на голові. Краще не втручатися, не робити. Причому жінкам ну, скажімо, не раджу займатися от, там, стрижкою волос, тобто парикмахерською краще не ходити. От. Тому що посікуться волосся. От. То, ну, взагалі не бажано, коротше. От. Ну, 12, 13, четвер, п'ятниця там місяць по тільцу піде. Все, що пов'язано з горлом, шиєю, краще не втручатися. Там може бути загострення. Якщо можна, то відкласти. От. Ну, лікарі ж на це не звертають увагу, тому що там зовсім інші принципи. Чим більше хворих, тим краще. О, ну, треба ж заробляти теж ж, годувати свою сім'ю. <laughs> Тому, ну, не годуйте чужу сім'ю там цих лікарів. От. У кого там проблеми з горлом, там, голосовими зв'язками, там, оце все. Все зв'язано з гландами, ангіна, там, ну, розумієте, це, ну, будуть проблеми просто. От. Тим більше, що там насувається повний місяць, а він завжди трошки, як кажуть, попереду вже біжиться вакханалія темних сил. Повня, да, по-українськи називається, ну, повний місяць там. Він там 14 числа, там на 15 переходить. Операцію робити краще, от, скажімо, от 13, 14, 15 краще взагалі не робити будь-яку операцію. От. Просто будь-яку операцію там. Особливо на легенях, там близнята. Вообще взагалі. На руках. От. Просто на повний місяць там агресивність населення, нестиковки різні. Тим більше зараз ж ретроградний Меркурій, він ще додає оці от, скажімо, в ретроградний Меркурій взагалі не бажано договори заключати. Розумієте? Вони всі зірвуться. Там взагалі будуть проблеми з виконанням цих договорів. Їх переписувати прийдеться. Так, в общем, <laughs> додаткова головна боль. Так, купувати серйозні речі теж не бажано. Ні квартири, ні машини там. <laughs> Ну, ні все, що можна там, скажімо, ні стінку там, ні шафи. Ну, в общем, краще обійтися. А тягне, річ у чому, що на повний місяць просто тягне. Тягне щось в голові таке, провокація йде. От. Ну, 16-17 вже Меркурій починає йти директивно, вже починає розганятися, вже можна там, скажімо, це неділок, там понеділок, місяць в раці, краще всього. От. Ну, понеділок, як правило, операції не люблять робити, слава Богу, тому що все, що пов'язано з шлунком, да. Шлунком, підшлунковою, краще туди не втручатися в ці дні. От. Ну, зато є вже отдушина. Меркурій пішов директивно, вже можна там договори писати. От. Ну, от 18, 19, 20. Такий повільний знак там, да? От, місяць там пойде по леву. Серце. Не можна лізти в серцеву систему, в серце. Ну, просто, ну, я не знаю, як можна планувати, так скажемо, операцію в такі дні, коли туди втручатися просто. Це серйозний орган. Ну, там десь вени на ногах, ну, ладно там. Ну, десь там волосся посікли, ну, ладно там. От. Ну, серце. Як зробити, щоб до них доходило? От. Ну, це ж все гроші, гроші, хтось там зупинить. Це ж бізнес. От. Ми увійшли, як кажуть, в період бізнесу золотого тільця. У людей там розум посунувся від цього, аби тільки нажертися. От. Ну, там 20, 21, 22 та місяць в Діві, то там 5, субота, неділя. Ну, там проблеми були деякі із шлунком. Та, верніше, не шлунком, а з кишечником. Ви просто будьте обережні, тому що, ну, я думаю, що операцію то не будуть призначати, то в п'ятницю не люблять, але якщо в п'ятницю захочуть зробити операцію, відмовляйтеся. Просто відмовляйтеся. Ну, я не знаю. Ну, для чого вам ризикувати? От. Ой, ну, просто народ може не знати, але ж треба трохи прислухатися. От. Ну, 23 4 це там вівторок, понеділок, та місяць в Терезах. Все, що пов'язано з нирками і сечостатевою системою, краще туди не лізти. Просто не лізти, особливо з нирками пов'язано, там, да? Наднирки, нирки. От. Тому що витягувати прийдеться цю людину дуже довго. Орган серйозний, розумієте? Тут не можна сказати, що краще, там, що важливіше, серце чи нирки. І то, і то. Серце, безумовно, воно важливіше, на мій погляд. От. Але ж Така біда от. Так що краще от. А от 25, 26, 27 буде скорпіон. Тут то взагалі в статеві органи краще не лізти. Та й взагалі в ці дні операція така, скажімо, дуже. Ну, операція краще не робити, якщо можна там, да? О, 28, 29 там уже наступає молодик. Краще не робити 30 числа молодик, а значить 28, 29 краще не лізти. От. А це в основному печінку, все, що там пов'язано з печінкою, краще не лізти. Печінка, жовчний, ну, в общем, може там перед святом ще жовчний вирізати. Ну, в общем, короче, так. Ну, так як 30-го буде молодик і 31-го козірог, то в ці дні краще зуби не лікувати знову. Просто, ну, просто не потрібно. Для чого? Для чого мучитись? От, так що будьте уважні. Добре, я все сказав.